Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. І сьогодні у новинах. Триває підтримка українських студентів. Пікет біля посольства Росії. Проєкт для української молоді «Įkvėpk Lietuvos». Литовці прийняли українців до своїх домівок. Відбувся міжнародний військовий табір «Жальгіріс дві тисячі двадцять три». Міністерство освіти, науки та спорту продовжує підтримувати українських військових біженців, які обрали навчання у литовських вищих навчальних закладах. триста п'ятдесят українських студентів частково фінансуватимуться за рахунок державних коштів. Держава оплачуватиме шістдесят відсотків вартості навчання у вищих навчальних закладах, які приймають студентів. Українцям, які навчаються в університетах, щомісяця виплачуватимуть стипендії у розмірі трьохсот євро для покриття їхніх основних життєвих потреб та придбання обладнання, що використовується у навчальних цілях. Українці, які бажають навчатися у Литві, мають відповідати вступним вимогам. Біля посольства Росії пройшов пікет, який нагадав про військовий злочин Росії, скоєний в Оленівці проти воїнів полку «Азов». На пікет зібралося чотирнадцять осіб, у тому числі ініціатор пікету, голова комітету Сейму з питань національної безпеки та оборони Лаурінас Кащюнас та депутат Еммануеліс Зінгеріс. Також прибув заступник посла України у Литві Віктор Гамоцький. Присутні тримали українські прапори та транспаранти із закликом до Росії звільнити ув'язнених Азовсталі. Оленівській трагедії виповнився рік. Це один із жорстоких військових злочинів, нерозслідуваних злочинів і, якщо чесно, прихованих злочинів, сказав Кащюнас журналістам під час пікету. «Įkvėpk Lietuvos» – проєкт, створений для молоді від вісімнадцяти до тридцяти років для допомоги в інтеграції молодих українців у Литві. Інтеграційний центр «Мальва» отримали фінансування від Europos Solidarumo Korpusas на одинадцять місяців, за допомогою яких українці познайомляться з Литвою, пройдуть курси англійської та литовської мов та познайомляться між собою. За один місяць проєкту було проведено день з байдарками, двадцять кілометрів походу до скаутів. Українці були познайомлені з віце-мером Шауляю Юстинасом Жвегжда та грали товариський матч з волейболу з дітьми з літнього табору у Тільщаї. Найближчим часом, розповідає Сергіюс Ахметовас, буде відкрито курси іноземних мов, поїздка до Клайпеди та вже запланована дата матчу з футболу. Майже сорок відсотків литовців приймали до своїх домівок українців на строк від двох до шести місяців від початку війни. У прес-релізі Вільнюського представництва Міжнародної організації з міграції повідомляється, що українці і досі проживають у наданому їм житлі.
сімнадцять відсотків опитаних розміщували біженців від війни терміном від шести до дванадцяти місяців, і лише дев'ять відсотків надали житло на один місяць українцям, які взяли участь у опитуванні. Такі дані виявило литовське дослідження, у якому взяли участь понад тисячу двісті власників житла, які здавали його українцям, що приїхали до Литви. У Шауляї пройшов міжнародний військовий табір «Жальгіріс дві тисячі двадцять три», організований Литовським стрілецьким союзом. Інструктори навчали курсантів київських, луганських та львівських ліцеїв стріляти із луків чи метати штучні гранати. До міжнародного табору входять тридцять українців, курсанти та юні стрілки з Литви, Латвії, Естонії та Польщі. Прийнявши українців, вони поглибили свої знання з надання першої допомоги, навчилися виживання на природі та весело провели час у таборі. Дякую за перегляд! Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі «Etaplius», а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка вінскути собака etaplius крапка ел те. Дякую кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!